Друзі, всім привіт! Слава Україні! Приїхав до річки, але приїхав не на рибалку, а приїхав зняти експеримент. Ось такий інвертор. Китайська фірма F C H A O. тисяча двісті ват у нього номінальна напруга, дві тисячі чотириста пікова. Одна розетка, розетка із заземленням, дисплей, подовжувач для виносного дисплея, також кнопка вкили-викили, ну і два індикатора, зелений і красний, робе не робе. Зараз будемо під'єднувати провода до А К Б, а потім буду запускати двигун. Так як задають коментарі під відео, чи можна запускати двигун, чи не можна. Скажу, забігаючи наперед, цей інвертор робився китайцями для будинку на колесах. Ну, я думаю, хто знає, той розуміє, що таке будинок на колесах. Там апаратура стоїть усяка і разна. І оцей синус, який пишуть на отих інверторах по тисячу, по дві тисячі гривнів, то він там ніяк не чистий синус, там навіть він не модифікований. Там іде якісь дві фази в нього виходить, вони самі себе гріють, самі себе палять. Так що дивимося, зараз будемо пробувати експериментувати. Так як рашисти обстрілюють нашу енергосистему, ми лишаємося без світла дуже великий час, то приходиться нам щось видумовувати, придумовувати і використовувати інвертори, акумулятори, генератори, сонячні панелі і так далі і тому подібне. Даний інвертор має клеми діаметром М вісім. Тут теж клема під гайку, болт, ніяких крокодилів. Отакий кабель, все, мідь. Зараз буду запускати двигун і будемо дивитися. Є, запустив. Так, вмикаємо через виносний дисплей.
Що ми бачимо? Зарядка йде чотирнадцять і сім на інвертор. На виході вже двісті тридцять вольт. Споживання нуль. Температура інвертора п'ятнадцять градусів. Тут також у нас все те саме. Двигун працює. Акумулятор у мене з мусорки, предупреждаю зразу. Я його знайшов у гаражі, він там провалявся два роки. Це шістдесятка, він стояв у мене на лодці. І так як він перестав виконувати всі свої функції, обов'язки, так сказати, я його оттуда зняв і поставив просто в гараж, щоб не здати на металолом. Ну а зараз трошки підзарядив. Погодка вроді як без морозу. Заводи поки що. Так, дивимося далі. Почнемо з полірувалки. Це в мене полірувалка робоча, з роботи. Почнемо з неї. Працює. Все працює. Споживання п'ятсот чотири п'ятсот двадцять ватт. Все працює. Так, ідемо далі. Що ми бачимо? п'ятдесят герц, дві тисячі ватт. Пилосос також з роботи забрав. Зараз будемо вмикати. Так, ну що? Працює. Все працює. Трошки просіла зарядка, але я думаю, що коли газнеш, то все вирівняється. Так що, друзі, дивіться, вибір за вами. Чи купить якийсь дішман, який там написано у нього шість кіловат, п'ять кіловат, чистий синус, то там у нього не то, що чистий, він навіть не модифікований.
Непонятно, що вони там пишуть, ті китайці, ну у нього якби дві фази. Він сам себе гріє, сам себе споживає, тоді горить, димить. І що з цього виходить, вже дуже багато в Ютубі, в Тіктокі відео є. Ну, а цей мені якби подобається. Він стоїть ось тихенько включений. У нього вентилятори охолодження не працюють, вони спрацьовують тільки при температурі сорок п'ять градусів. Він ось мене трохи проробив, ну він, температура не піднялася. Ну, на дворі, звісно, не тепло, ну якось так. Так що я вам рекомендую отаку гарну річ. Так, ну що, друзі, отакий вийшов у мене експеримент. Відео знімав я на природі по тій причині, що дуже багато дивився на цю тему відео, і там пишуть в коментарях, що якби підключив там ліву розетку, десь лівий якийсь кабель, то тут ви бачите, ніхто нікуди нічого не підключав, і в мене все, все воно запрацювало. Так що дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава З С У, Україна переможе. До скорих відосів.